Вони, виходить, що вже підходили, почали бомбити. Я сідаю в машину і на Ніколаїв. Останавливають мене на першому посту, говорю: "Ребята, говорю, пропустили, говорю, мене быстренько". Я говорю, на второй блокпост, говорю, де роздають повістки. А один сержант говорить: "В смысле, де роздають повістки?" Ну, в прямому, говорю, я сам, говорю, е, в АТО, говорю, був, досвід, говорю, маю, мені треба быстренько повістку. Ти що, говорю, типа, хворий? Говорю, в смысле? У нас люди наоборот, говорю, тікають. Ну, люди нехай тікають, а я хочу туди.
Так, військовослужбовець з Миколаївщини Юрій Строн з позивним «Дрон» згадує перші дні повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять другому він став спецпризначенцем двадцять першого окремого батальйону президентської бригади. Розповідає про бої на Донеччині, зокрема біля Бахмута та Веселого.
Чотирьох-п'яти місяців повномасштабки изначально. Голову з окопа нельзя було витягнути. Туди летіло все, що таке можна, від вісімдесятки до танчика. Один бліндаж нам розбили, туди-сюди. Хлопці нам два рази Б К підносили, бо нам його не вистачало. Тобто ми втроєм працювали, а дев'ять чоловік заряджали, вони не встигали. Виходжу на вулицю, беру свій тепловізор і дивлюсь на поля, і виходить, ворог заходить з лівого флангу, метрів двадцять п'ять вже був, е, напроти нас метрів тридцять і знизу від річки метрів тридцять. Вони зайшли з трьох сторон. І я кричу хлопцям: "Ворог лізе", туди-сюди. Хлопці, правда, повиходили, нас було дванадцять чоловік. І як назло, е, з дванадцяти стволов працювало тільки два автомата. Всі ос- е, остальні просто поклинули.
Юрій розповідає, що він з побратимами почав відходити. З того бою, згадує, живими вийшли п'ятеро бійців, а сам він отримав поранення в голову.
Один осколок достали з голови, е, коли воно прилетіло, воно і каску прорубало. Ну і осколок остався. Я через п'ять минут забіг уже ж на К С П, мені там медик е, оказав помощь. І виходить, вони придумали ще одну позицію на нижній вулиці, в самій крайній хаті. І ми пішли на другу позицію, позицію "Дрон" уже її хлопці назвали. Ну там ще сутки пробули, але е, три доби не спати, не їсти і не пити. Ми воду розігрівали на окопних свічках. То, звісно, глюки вже були сумасшедші.
Боєць каже, що йому доводилося самотужки під обстрілами виносити поранених побратимів з поля бою. А за те, що вивів трьох військовослужбовців з мінного поля біля села Веселе, отримав високі нагороди. Золотий хрест від тодішнього головнокомандувача Валерія Залужного та орден за мужність третього ступеня від президента Зеленського.
На той момент вже ніхто не хотів іти. І я до Шрека говорю: "Командир, давай, говорю, все-таки, говорю, я, говорю, піду, ну і попробую". Ну добре, дощ йде, Ну і ми теж йдемо тоді. І я буквально з дороги зійшов п'ятдесят метрів вже в бур'ян, бур'ян вище мене росту. І мене чорт потягнув подивитися під ноги. І в мене під ногами розтяжка з ОЗМ-ки. І я знімаю бронежилет, ложу там і пробиваю собі далі дорожку. Тобто до хлопців я пройшов, я чотири лінії О З М пройшов. Бронік, каску, берці знімаю. Ми вийшли з цього мінного поля. Ну, я коли йшов з хлопцями, я декілька разів вже життям прощався, бо хлопці якраз йшли рядышком, щоб ніхто не зацепив.
Зараз Юрій проходить реабілітацію на Львівщині.
Поначалу я навіть і цього зробити не міг.
Зокрема, розробляє після поранення руку, в якій стоїть титанова пластина.
Зараз воно в мене працює чудово. Попросив у Максима реабілітолога ще на місяць мене затримати, добити до кінця, щоб можна було з легкістю і впевненістю бити ворога далі.
Після реабілітації, каже молодший сержант, він збирається повернутися до служби.
Звісно.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.